Пасльон червоний вже можна назвати хоч і здалеку вовчою ягодою. А чого здалеку? Бо список реальних вовчих ягід і так великий, до нього ми ще повернемось пізніше. Та й інша назва цього пасльону – солодкогіркий. Що з цією ягодою не так? В основному це алкалоїд амігдалін, який міститься здебільшого в насінні ягід, який в свою чергу трансформується під дією шлункового соку в ціаністий калій, тобто в ціанід. А чи є сенс говорити, що таке ціанід? Ще один токсин – це соланін, який в основному міститься в зелених плодах і є природним відлякувачем від шкідників у більшості пасльонових. До речі, вміст соланіну є і в картоплі, яка лежала на сонці та підзеленіла. Симптоми отруєння пасльоном червоним або солодкогірким: спазми в шлунку, тошнота, головний біль, запаморочення і понос, можливе порушення серцевого ритму, галюцинації, уповільнення дихання, жовтуха, гіпотермія і в деяких випадках, рідко, але смерть.